Сьогодні, 22 січня, замість того, щоб вся Україна святкувала День Злуки, ми стоїмо на порозі фактично військових дій в Україні. За моїми оцінками, на території нашої держави розпочалася національна визвольна війна. Війна з режимом, який окупував країну, довів його територію України, нашу державу до злидарного стану. І тепер силами проплачених тітушок, силами знахабнілого Беркуту намагається приборкати цей народ. Очевидно, що владі не підходить народ, на яку він би мав працювати і якому мав би підкорятися і бути підзвітний та підконтрольний. Тому сьогодні задача кожного – це на своєму рівні відстоювати українську державність, відстоювати єдність, соборність української держави і, безперечно, впливати на окупаційну владу з тим, щоб вона якомога швидше залишила нашу територію і повернулася на ту землю, звідки вона прийшла, в Російську імперію.